Сьогодні я зроблю стіл. Додаємо Shift A, сіть, дамо площину, зразу виставимо висоту на сімдесят п'ять сантиметрів. Ізолюємо нашу площину, нажавши на, на нонпад клавіатурі слеш. Так, але треба мишку повернути. Переходимо в режим редагування, задаємо товщину, Extrude, Z, задамо три сантиметри. Задала товщину, обираємо ці кутові ребра, контрол B, задамо фаску. Я буду робити овальний. Виходимо з режиму редагування. Так, повертаємося, нажавши на слеш на нонпад клавіатури G, X, тягнемо. Ось тепер вид зверху, щоб ми бачили. Довжину залишимо два метри, а ширину по Y я зроблю метр тридцять. Так, повторно ізолюємося, переходимо в режим редагування, з-, з-, обираємо грані, обираємо нижню, Shift S, курсор до вибраного, виходимо з режиму редагування, знімаємо виділення та додаємо циліндр. Shift A, циліндр. Зразу відмасштабуємо. S, ось. Вид спереду. Тепер повторно Extrude Z. Все дуже обране. Достатньо. Вирівнюємося з поверхнею. Тепер також нижні ребра обираємо, вид спереду. Також маленький екструд, екструд. Повторно вид зверху, S та масштабуємо.
Повертаємося на вид спереду, одиничку. Тепер екструт і вирівнюємося по, по осі нижній, по цій червоній по є до нуля. Все. Наша ніжка готова. Виходимо з каркасну. Попробуємо трішки припідняти цей внутрішні ребра догори. Так, виходимо з режиму редагування, поглянемо всіх сторін, задамо автоматичне згладження. Тепер задамо всі трансформації, контрол A, усі трансформації, права кнопка мишки, задамо опорну точку до геометрії, також нашій ніжці. контрол A, контрол A, три. На нонпад клавіатури три. Вид збоку, знімаємо виділення, Shift A, додаємо куб, задамо параметри. Висота має бути сорок сантиметрів, нуль. Ширину по Y поставимо сорок вісім та глибину поставимо сорок. Угу. А тепер розташування поставимо на сорок три. Вид збоку, G, Z. Давайте знімемо виділення. Shift A, додамо ще сіть куб. Висота має бути сорок три ніжки. Переходимо в режим редагування. Таб, нажали Tab, обираємо грані, верхню та передню, X видаляємо грані. Вийдемо з режиму редагування, Tab, ізолюємо наш куб. Вид збоку три. Режим редагування, додаємо модифікатори. Ось тут де ключик. Додаємо модифікатор, генерування. Так, генерування, поділ поверхні.
Додаємо контрол R, ребро посередині, тягнемо вниз. Тепер S, Y і завужуємо це ребро і G, X. Виходимо з режиму редагування. Правою кнопкою мишки згладжене тонування. В цьому поділі нашому модифікатору додаємо два, ось тут де один, рівня огляду. Додаємо два, режим редагування, Tab. Тепер контрол R, ребро посередині, правою кнопкою мишки і залишаємо. Обираємо тільки це ребро. Тепер G, Z. Тепер ще одне ребро, контрол R, ось нижнє, тягнемо вниз. Беремо ці два ребра, S, Y. Обрали всі ребра, два рази клікнули правою кнопкою, лівою кнопкою мишки S, Y та вирівнюємо. Достатньо. Переходимо на, по вершинах, обираємо цю вершину, G, Z, підняли вгору. Ось і тепер обираємо цю вершину, Shift, також цю, G, Z. Виходимо з режиму редагування, права кнопкою мишки, автоматичне згладження, задаємо шістдесят градусів.
Додаємо додатковий модифікатор генерування, обираємо потовщення. Ось тут, де пише товщина, задаємо три з половиною сантиметра. нуль, три з половиною сантиметра. Нажимаємо слеш на нумпад клавіатури, повертаємо все, обираємо нашу спинку і лапки, ще один додатковий куб. Повторно слеш, ізолюємо все, обираємо наш куб, S, Y та масштабуємо. Ось тут, де магнітик, обираємо прив'язка до граней. Зажимаємо наш магнітик, переставимо нашу мишку, нашу стрілочку ось до цієї грані нижньої. Тепер G Z, все, воно прив'язало до нашої грані. Тепер вид зверху і S, X відмасштабуємо, зробимо менше. І ще раз S, Y. Достатньо. Переходимо в режим редагування, контрол R, ребро, дамо посередині правою кнопкою мишки, щоб повернуло рівно посередині, контрол V та робимо рівні три частини. Давайте ще раз вид зверху. Shift Z, I, S, Y. Відмасштабували, повертаємося в суцільний Shift Z. Переходимо до граней три на клавіатурі. Вклали ці дві грані, переходимо ось в режим, не в режим, а в редагування. Обираємо інструмент налаштування, вподобання. Тепер е, заходимо в додатки. Якщо у вас стара версія, заходимо в додатки і пишемо Auto Mirror. У мене тут не знаходить, тому що в мене вже галочка стоїть. Якщо у вас старий, стара версія blender, заходите в додаток, пишете тут в пошуку Auto Mirror, так як в мене, ставите галочку. А якщо нова версія, так як у мене зараз, переходите ось вище Де додатки вище, це так як йдемо скачувати AutoMirror. Також тут в пошуку пишете AutoMirror і завантажуєте. Воно завантажується автоматично до ваших додатків і стоїть вже галочка також AutoMirror. Вийшли з налаштувань, знімаємо наш магнітик. Тепер переходимо в редагування, і ось тут у нас з'являється AutoMirror. Тепер зажимаємо на цей AutoMirror і автоматично віддзеркалення зробилось. Обираємо, переходимо знову. Ні, в нас вже є грань обрана. Обираємо грань та екструдуємо. Extrude, G, Z та опускаємо до нашої осі X. Тепер S, завужуємо їх. Завузили. Тепер G, X виставляємо під кутом. три. Нам тут потрібно не три, а один на нумпад клавіатурі. G, X і виходимо з режиму редагування. Shift D. Правою кнопкою мишки повертаємо назад. Тепер R, Z, дев'яносто. Скопіювали. Повторно вид спереду. Тепер вид збоку і переглянемо все. Обираємо нашу сідушку. контрол A, усі трансформації. Обрали наші ніжки, тепер спинку. Спинка має бути жовта, щоб була активна. Насамперед знімаємо виділення і застосуємо наше дзеркальне. Так. Ось застосувати. І також тут застосуємо. Тепер обрали одну ніжку, другу, стільчик. І зараз між собою об'єднаємо. Зажимаємо контрол P, об'єкт, утримати трансформацію. Все. Наші об'єкти об'єднані. Тепер їх можна пересувати куди завгодно. Оберемо наші ніжки, переглянемо вид збоку. G, Z. Нажимаємо слеш. Вид зверху. G, X, G, Y.
На даний момент ми не будемо робити копії, тому що коли ми будемо давати, задавати матеріали та робити ю ві-розгортку, ми це все зробимо на одному стільчику, цьому ж ми зараз моделювали, а коли задамо матеріал і ю ві-розгортку, тоді ми зробимо додаткові копії. Для чого це? Для того, щоб не перезавантажувати наш комп'ютер, а ю ві-розгортка та задавання матеріалів буде в інших відео. Усім дякую!